Продовження. Але ж Полі немає зеленого персня. Ні, немає. Ні, немає. Зловтішно посміхнувся дядько Ендрю. То вона не зможе повернутися, закричав Діґорі. Та ж ви її все одно що вбили. Вона зможе повернутися, заперечив дядько. Якщо хтось іще подасться слідом за нею, вдягнувши жовтого перстеника та маючи при собі два зелені. Одного для себе і одного для неї. Тепер уже і Діґорі ясно побачив, до якої пастки втрапив. І витріщився на дядька із розкритим ротом, не в змозі й слова вимовити. Його обличчя геть сполотніло. Я сподіваюся, продовжив за мить дядько Ендрю гучним та владним голосом, достоту як ідеальний дядечко, що застерігає любого небожа і дає йому важливу пораду. Я сподіваюся, що ти не злякаєшся. Я був би жахливо розчарований, якби хтось із нашої родини виявився недостатньо хоробрим та шляхетним, аби прийти на допомогу до юної леді, що потрапила в біду. О, помовчали б уже, обурився Діґорі. Якби ви були шляхетним і таке інше, то пішли б самі. Та я напевне знаю, що ви не підете. Гаразд, я бачу, йти доведеться мені. Ви справжній покидьок. Думаю, ви навмисне все так спланували, щоби Полі з нічев'я потрапила туди, а я пішов за нею слідом. <laughs> А вже ж, погодився дядько Ендрю з огидною посмішечкою. Чудово! Я піду.
Але спершу мені дуже кортить сказати вам таке. До сьогодні я не вірив у жодну магію. Тепер я бачу, що вона існує. Якщо це так, то можливо, що й усі старі казки є більш чи менш правдивими історіями. А ви просто мерзотний, жорстокий чаклун із тих, що у казках. Що ж, принаймні я ніколи не читав історії, наприкінці якої такі люди не поплатилися за свої злодіяння. Тож присягаюся, ви також отримаєте своє. Ви на це заслуговуєте. З усього, що сказав Діґорі, схоже, тільки ця фраза і досягла мети. Дядько Ендрю здригнувся, і на його обличчі відбився такий нелюдський жах, що хай яким негідником він був, його можна було тільки пожаліти. Та за мить він опанував себе і мовив зі штучним смішком. Так, так, думаю, це дуже природні для дитини міркування. Особливо для хлопчика, що виріс серед жінок, як ось ти. Бабусині казочки, еге ж? Не думаю, що тобі варто непокоїтися через мою безпеку, Діґорі. Краще потурбуйся про безпеку своєї маленької подружки. Вона вже давненько пішла. Якщо за межею існує якась небезпека, що ж, було б дуже прикро запізнитися лише на хвильку. Ніби вас це обходить, люто просичав Діґорі. Але мене вже нудить від вашої балаканини. Що я маю зробити? Тобі слід навчитися стримувати свої почуття, мій хлопчику, холодно промовив дядько Ендрю. Інакше виростеш таким, як твоя тітка Летті. Та годі, слухай мене уважно. Він підвівся, натягнув рукавиці та підійшов до таці з перснями. Вони діють лише тоді, сказав дядько Ендрю, коли безпосередньо торкаються твоєї шкіри.
У рукавицях я можу спокійно брати їх, як от зараз. І нічогісінько не відбувається. Якщо ти покладеш персня до кишені, також нічого не станеться. Але пильнуй, щоб не запхати до кишені руки та не торкнутися персня випадково. Щойно ти торкаєшся жовтого персня, вмить зникаєш із цього світу. Коли ж ти перебуваєш в іншому світі, то, гадаю, звісно, це досі не випробувано, але я думаю, торкнувши зеленого перстеника, ти зникнеш з того світу та, мені так здається, з'явишся в цьому. Отже, я беру ці два зелені персні і вкидаю до твоєї правої кишені. Добре затям собі, у якій кишені вони лежать. Один для тебе і один для дівчинки. А тепер візьми один жовтий для себе. Якби я був на твоєму місці, то вдяг би його на палець. Так ти навряд чи його впустиш. Діґорі вже майже взяв жовтий перстень, коли раптом зупинився. Слухайте, сказав він, а як же мама? Що як вона запитає, куди я подівся? <laughs> Ну, що швидше підеш, то швидше повернешся, весело відказав дядько Ендрю. Але ж ви навіть не впевнені, чи повернусь я взагалі. Дядько Ендрю стенув плечима, підійшов до дверей, підімкнув їх, розчахнув навстіж та сказав. Що ж, чудово, можеш іти обідати. Залиш маленьку дівчинку на поталу диким звірям, або хай вона втопиться чи помре з голоду в тому іншому світі, або у найкращому разі просто загубиться там, якщо тобі це до душі. Мені байдуже.
Мабуть, справді буде краще забігти після чаю до місіс Пламмер і повідомити їй, що вона більше ніколи не побачить доньки, бо ти злякався вдягти перстеника. Клянусь Богом, затято вигукнув Діґорі. Я б віддав усе, аби стати досить великим, щоби розчепирити твою макітру. Тоді защіпнув куртку на всі гудзики, глибоко вдихнув і взяв персня. І подумав, як часто думав і пізніше, що іншого вибору він не мав.
Продовження буде.